Людина, яка все життя присвятила духовності та мистецтву. Богдан Клапчук багато років очолював Коломийський районний відділ культури, дбаючи про збереження традицій Прикарпаття. Проте вихід на заслужений відпочинок став для нього не фіналом, а початком нового творчого етапу. Автор активно взявся за літературну діяльність, втілюючи свій досвід у поетичні рядки.
Народження моєї поетичної хвилі, що сьогодні ми маємо можливість оцінити. А почалося все із третього <clears throat> фестивалю міжнародного «Коломийка» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Корнич на стадіоні.
У книзі автор зафіксував найважливіші миті свого життя. Значна частина творів присвячена саме культурі.
Коли мене рекомендували вже на посаду завідуючого відділом культури, і це вже ми повертаємося сьогодні до дев'яносто першого року. Ви знаєте, який був тривожний час в Україні. дев'яносто перший рік – це є перехідний період. Десь, якщо масовий захід, всі боялися йти, бо то як, це так, то як, то мене звільнять з роботи і так далі.
Особливе місце у творчості поета посідає рідний Корнич.
Шануйся, корницька земля, приймай гостей із дому, бо ми зійшлися показати доробок творчий з цілого району. Прийшли й приїхали хто як, відчути дух мистецький на третій традиційний наш народний і козацький.
Привітати творця з презентацією прийшов його давній друг, композитор Євген Бондаренко.
Я побачив е, Богдана Степановича е, таку творчу особистість, е, де він приймав, не то, що приймав участь, де він очолював фестивалі, очолював і, як то кажуть, згуртував людей навколо себе. Мені що близьке це, тому що співаки, які виконували мої пісні, завжди приїжджали до нього. Це і Богдан Кучер, це і Сташків, і покійний, на жаль, і, і Кривень.
Композитор каже, що працювати із Богданом Клапчуком непросто, однак спільна робота вилилася у кілька пісень.
Прийшлося десятки раз, двадцять, тридцять, скільки переробляти, тому що не, не все виходило текст разом з музикою, десь слова, десь підстави, десь воно не співпадало, десь воно. Ну і так вийшло, що наша співпраця пішла, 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 пішла. Е, жаль, що я мав ще співпрацю з Николайчуком. Николайчук теж на його слова писав. І, і якось так вийшло, що ми разом, разом якось в колі йшли.
На досягнутому автор зупинятися не збирається. Під час презентації Богдан Клапчук розповів, що наступна книга в роботі. сімнадцять творів для майбутньої збірки вже чекають на зустріч із читачем. З Коломиї Іван Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».